Христос народився. <clears throat> Славімо Його. Друзі, останнього часу, що далі частіше можна бачити або чути, що Різдво виглядає як звичайне свято. Можливо, ви бачили це або дійсно чули. І це, можливо, виглядає так, про що сказав зараз брат Ігор. Неправильний чи не той істочник, з якого зараз лунають привітання. І ви знаєте, проблема виглядає так, що ви можете сьогодні почути в свій адрес не привітання «Христос народився», а, наприклад, веселих свят. Ви бачили таке, правда? І все, і це виглядає, тобто, ну, як, з'являється все частіше і частіше. І проблема ця ускладнюється ще тим, що нам пропонують сьогодні по всьому світу так звану толерантність до людей, які не сповідують християнство. Щоб не образити людей, які не сповідують християнство, нашим привітанням «Христос народився». І це також є факт на сьогоднішній день. Тож постає питання, що потрібно зробити, щоб Різдво стало особливим для кожної людини? Що треба зробити, щоб Різдво стало особливим для кожної людини? Щоб не було такого явища, як про що я зараз тільки що сказав. Щоб люди не вітали вас святами, да, там якимись веселими, а саме з Різдвом Христовим. І друге питання, яке хвилює сьогодні багатьох людей у світі, хто такий є Христос? Це теж проблема. Багато людей досі не знають, хто такий є Христос. І особисто я переконаний, що саме в Біблії ми знаходимо відповіді на ці питання. Саме в Біблії ми знаходимо відповіді на ці питання. Христос говорить в своєму Євангелії: досліджуйте Писання, бо вони свідчать про мене. Сьогодні я хочу поговорити про те, що що робить Різдво справжнім, зрозумілим і особливим. Що робить Різдво справжнім, зрозумілим і особливим? І від відповіді також на запитання, хто є Христос, залежить саме відповідь на перші три, три питання. Євангеліє від Матвія, двадцять другий розділ, з сорок першого тексту написано. Коли зібралися фарисеї, Ісус запитав їх, кажучи, що ви думаєте про Христа?
Чий він син? Вони йому відказали: Давидів. Він каже їм: то як же Давид у дусі називає його Господом, говорячи: промовив Господь до мого Господа, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ноги твої. Отже, якщо Давид називає його Господом, як він може бути йому сином? І ніхто не міг відповісти йому ні слова, тож від того дня ніхто більше не наважився його запитувати. Якщо сам Христос запитує людей про себе, і люди знають тільки трохи про, про це, да? На жаль, людям сьогодні легше вірити в якогось невідомого Бога, в якогось колись вірили люди в часи Христа. Їм краще, легше вірити в якогось невідомого Бога, ніж в Ісуса Христа. І Біблія каже, що Христос, саме Христос став цим каменем спотикання і спокуси для багатьох людей. Римський імператор Юліан, який правив на початку четвертого століття від Різдва Христового, говорив про Ісуса. Ісуса прославляють упродовж вже майже трьохсот років. Водночас Він не зробив нічого гідного слави, якщо не брати до уваги великих заслуг у зціленні кульгавих і сліпих, а також вигнанні бісів з одержимих. Інша людина – письменник Жан-Жак Руссо. Це відомі люди в свій час. Теж говорив, коли описують праведника, обтяженого всіма покараннями за гріх, але гідного найвищих нагород чесноти, то в точності описують характер Ісуса Христа. Життя і смерть Ісуса – це життя і смерть Бога. Це так люди думають і думали. Інший філософ, Девід Штраус, він був критиком християнства, і він заявив, що Ісус є найвищим зразком релігії в межах досяжності людської думки. Тобто на рівні думки люди сприймають Ісуса Христа. А один служитель ліберальної церкви проповідував про те, що Ісус Христос просто людина, як мать Тереза. Друзі, за більшістю таких в лапках компліментів стоїть свідоме і цілком конкретне заперечення Христа як Бога. Люди сприймають Христа як людину. І багато релігій світу вчать, що Ісус був просто пророком Богом, великим вчителем, але не Спасителем світу.
Особисто я переконаний, що Євангелія відповідають щонайменше на три запитання. В що вірять християни, чому вони в це вірять і чому це має значення. Тому знов це запитання, яке Христос задав фарисеям. Що ви думаєте про Христа? Чий він син? Для фарисеїв того часу і для більшості євреїв відповідь була легкою. Вони знали із пророцтв про Ісуса Христа, про Месію, але було обмеження їхнього розуміння. Вони були переконані, що Месія буде не більш ніж людина, і вони вірили лише в те, що він був син Давидів. От все їхнє розуміння про Христа. Книжники також навчали, що Христос є син Давидів. Цьому є свідоцтво в Євангеліях. Саме в Марка написано, дванадцять тридцять п'ять. І це також було вірно. В свій час через пророка Нафана Господь пообіцяв Давидові, кажучи отакі слова. Друга Самуїла, сьомий розділ. А коли сповняться твої дні, і ти спочинеш разом з своїми батьками, то я підійму після тебе твого нащадка, який походитиме з твого лона, і закріплю його царство, і він збудує храм для мого імені. І я зміцню престол його царства навіки, але свого милосердя не відійму від нього, як я відняв його від Саула, якого я відкинув перед тобою. Цю обіцянку, пророчу обіцянку, не можна віднести до Соломона. Соломон був син Давида. Хоча він збудував храм для Господа, але царство його не, не тривало вічно. Він був людиною. Після Соломона царство Давида розділилося і більше ніколи не відновилося. Але пророцтво постійно, постійно нагадують про унікального нащадка. І саме Псалом вісімдесят дев'ятий також розповідає про Месію як унікального нащадка Давида. Написано: «Я уклав заповіт зі своїм обранцем, присягнув своєму слузі Давидові, навіки закріплю твоїх нащадків. Я зроблю його первістком, вищим від усіх царів землі.
Рід його збережу назавжди, а його престол буде вічним, як дні неба. Ось така картина про унікального нащадка. І ось через пророка Міхея Господь говорить про народження Месії Христа. Це відомий для нас текст Міхея п'ять один. «Ти ж, Віфлеєме, найменший серед юдиних тисячників, з тебе вийде за, за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі. Хоч його походження від початку, від часів віковічних». Ви знаєте, правдивість пророцтв має своє підґрунтя в тому, що дуже часто пророк говорить по декілька, декілька разів цей вираз «так говорить Господь». Це означає, що ці пророцтва виходять саме, чи виходили саме від Бога. У Євангелії від Матвія міститься родовід. Це, це дуже важливо, коли ми говоримо про Христа. Родовід так званий, таке, таке зване генеалогічне дерево. Якщо ми вивчаємо свою генеалогію, свою, свого роду або своє, своє прізвище, це теж дуже важливо. На той час це було важливо для євреїв. І от Матфій описує повністю родовід, що вказує на Ісуса як на прямого нащадка Давида. У різні часи люди вітали Ісуса саме як сина Давидова. Наприклад, двоє незрячих із Галілеї визнали в ньому обіцяного Месію і кричали йому: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів». Також двоє сліпих з Єрихона звернулися з таким же самим благанням і теж саме кричали: «Помилуй нас, Господи, сину Давидів». Коли Ісус зціляв людей, одержимих бісами, також сліпих, хромих, німих, народ дивувався і також говорив: чи це не Христос, син Давидів? Чи не Месія Він? І написано, духи нечисті, побачивши його, падали перед ним і кричали: «Ти син Божий». Друзі, те, що я розповідаю, саме в дні Різдва дуже важливо, чиє Різдво сьогодні святкують люди. Тому все, що написано в Євангеліях, і це моє особисте впевнення, я вірю, що це і ваше, ми абсолютно розуміємо, що ми святкуємо сьогодні Різдво нашого Господа Ісуса Христа.
Ісус Христос зробив дуже багато чого, щоб довести, що Він Бог, що Він Спаситель, що Він Божий Син. Знамення і чудеса, які записані в Євангеліях, це тільки маленька частина величезної кількості чудес, які Він здійснив. Написано в Іоанна двадцятий розділ: багато інших чудес зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в книгі цій. А це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали ви в Його ім'я. Тому, коли ми досліджуємо Писання, ми знаходимо, що Ісус розділяє з Богом всі атрибути Божої всемогутності. Він Творець, Він володар неба, землі, Він дає їжу, Він зціляє, Він воскрешає, Він прощає гріхи, дарує вічне життя і судить людей і навіть ангелів. Ми вже читали минулого разу, у Ісаї написано «влада на його плечах». Він дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру. Ми знаходимо також в Писанні, що Ісус розділяє з Богом усі атрибути всюди сущності. Написано в Матвія вісімнадцятий розділ, де двоє або троє зібрані в ім'я Моє, там я посеред них. Тобто, коли Господь, ми не бачимо Господа, Він, коли ми молимося, Він серед нас. Ми знаходимо також в Писанні, що Ісус розділяє з Богом усі атрибути всезнання. Він знав, про що люди думали. Він знав, що думали про Нього. Так і написано, Він не мав потреби, щоб хтось засвідчив про людину, бо сам знав, що в людині. У Писанні ми знаходимо підтвердження про втілення Сина Божого. Тобто, коли з'явився Господь. Неодноразово про це нагадує Євангелія. Не тільки на Різдво. Написано, і Слово стало тілом, і перебувало з нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Один мій знайомий мав проблему. Ця проблема полягала в тому, що він не розумів Різдво до кінця. І рішення прийшло несподівано. Перший раз він прийшов з онучкою на різдвяну виставу. Після того він потрапив на інтернет-сайт під назвою «Біблія говорить». Він почув також про Різдво і дізнався більше про значення Різдва. І він почав ставити собі риторичні запитання.
Якби Бог став плоттю, то якою людиною б він був? І він дає собі відповідь. Ми б очікували від нього, щоб він був безгрішний. Ми б очікували від нього, що він був святий. Ми б очікували від нього найбільше від откровення всіх часів. Ми б очікували від нього, що він матиме владу над людським серцем. Ми б очікували від нього, що він буде здійснювати надприродні вчинки. І ми б очікували від нього, що він проявлятиме Божу любов до людей. Тому в кінці він каже, я особисто переконаний, що із усіх людей, які коли-небудь жили на землі, тільки Ісус відповідає всім цим вимогам. Друзі, коли Біблія говорить, коли Христос відповідає на складні запитання людей, їм немає чого сказати або заперечити. І це я прочитав на початку, де написано, ніхто не міг відповісти йому ні слова. Тож від того дня ніхто більше не, не наважувався його запитувати. Тобто, коли говорить Біблія, коли говорить Христос, нам нема чого додати. Друзі, я особисто впевнений, що біблійна історія про те, що у світ прийшов Спаситель Христос Господь, робить Різдво справжнім, зрозумілим і особливим. Справжнім, тому що збулося, як написано, Господнє Слово, сказане через пророка. Зрозумілим, тому що це сталося, ось діва народила сина, і дали йому ім'я Іммануїл, що означає «з нами Бог». Особливим, тому що Ісус, написано, спасає людей від їхніх гріхів. Ці три відповіді ви можете прочитати в Матвія, перший розділ з вісімнадцятого вірша. Це начебто таке завдання, щоб зрозуміти, що таке справжнє Різдво, зрозуміле Різдво і особливе Різдво. Тому, друзі, подякуємо Богу за те, що Він показав себе людям через саме народження Ісуса Христа як Спасителя світу. І якщо це так, треба дати собі відповідь, хто особисто для мене є Ісус Христос і чому це має значення, і особливо на Різдво. Амінь. Амінь. Помолимося.